Сталося ДТП? Буває. Але якщо ви впевнилися, що нікому не потрібна медична допомога, обидва водія тверезі, ви дійшли згоди щодо обставин ДТП і кожен має страховий поліс, вітаю! У вас є можливість заощадити час і кошти, оформивши Європротокол. І у вас є два варіанти, як це зробити. Перший – заповнити паперовий бланк. Другий – заповнити електронну версію. Якщо ви обираєте паперовий варіант, то перше, що ви робите, ви читаєте все, що на ньому написано, а потім починаєте заповнювати бланк разом з іншим учасником ДТП. Щоб скласти електронний європротокол, вам потрібно мати при собі мобільний телефон з доступом до мережі інтернет і камерою. Заходимо на сайт МТСБУ, посилання буде в описі, і покроково заповнюємо все, що там вказано. Ви можете навіть потренуватися. На сайті є демоверсія. Ви можете обрати будь-який зручний для вас варіант. Кожний з них займає приблизно 30 хвилин вашого часу. Для складання європротоколу не потрібно викликати і чекати поліцію. Ви звільняєтеся від адміністративної відповідальності за скоєння ДТП, не сплачуєте штраф і у вас не вилучають посвідчення водія. Європротокол – це не складно, це зручно і швидко. Безпечних доріг! Слава Україні!